Тут кожен може себе відчути справжнім художником. І неважливо, скільки вам років, кожен творець прекрасного. Саме так відчували себе учасники майстер-класу «Батьки і діти», котрий був організований працівниками молодіжного центру для сімей переселенців. Такі заходи організовують тут не вперше. Отож ті, хто постійно відвідує майстер-класи, уже почерпнули для себе багато цікавого. І сьогоднішня зустріч – це ще одна сторінка неповторної зустрічі з прекрасним. І хоча для дітей і їх батьків завдання були різними, та тільки разом вони мали змогу створити справжній шедевр. Всі працювали злагоджено, концентруючи увагу на порадах спеціаліста молодіжного центру Наталії. Вона поетапно пояснювала всі деталі навіть тим, хто вперше малює, як тримати пензлик, як наносити краску і змішувати її, і тому подібне. По краплинці діти та їх батьки, повторюючи все за художником, створювали свої власні картини, в котрі вкладали і серце, і душу.
Дуже сподобалося. Рада, що знайшла час прийти, тому що я розумію, що у нас у кожного дуже багато роботи, але дитині потрібно приділяти час. Дівчата встрітили дуже класно, з посмішкою, пригостили чаєм, зігріли нас. Ось дають тепер майстер-клас. Чому ми любуємось, дивуємось і навчаємось разом з нашими дітками, за що велике дякую. Мирного неба нашим організаторам, нашій Україні любій і всього самого найкращого, швидкої перемоги і побільше майстер-класів, щоб ми теж відпочивали разом зі своїми дітками.
Скажіть, будь ласка, а раніше малюванням ви займалися? Адже у вас дуже гарна картина виходить.
Я не займалася, я можу так змалювати трошки, але в мене троє дітей. Тому мама трошки, діти спать, мама швидко щось намалювала, там підсунула картинку, діти в школу пішли.
Для тебе це якась особлива подія, коли ти малюєш разом з мамою?
Ну так, ми з мамою.
Подобається працювати з мамою?
Так.
А скажи, будь ласка, свою картину ти б кому хотів подарувати?
Бабушки чи дідушки.
Вона буде щаслива?
Так.
Добре, дякую. А ваші враження від сьогоднішнього майстер-класу?
Понравилось. Если буде ще раз, прийдемо ще раз.
А раніше ви малювали?
Ні, ні разу.
Що б ви хотіли побажати організаторам сьогоднішнього майстер-класу?
Ну, їм хотіла побажати, щоб вони нас ще раз збирали. Саме головне їм здоров'я, благополуччя.
Розкажи нам, будь ласка, що ти сьогодні намалював?
Котика на дереве.
Угу. Катюшу, розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішнього майстер-класу.
Мне очень понравилось котика рисовать. Я очень люблю рисовать красками. Я малюю дома красками.
І батькам, і дітям справа була до душі. Отож вони отримали масу позитивних емоцій, а ще розуміння того, що прекрасне можна створювати власноруч.
Таке. Я думаю, що експеримент у нас вдався, тому що раніше ми проводили майстер-класи для дітей-переселенців.
А сьогодні ми вирішили, що батьки, коли приходять, сьогодні дивіться, який дощ на дворі, щоб трохи стало тепліше, сонячніше на душі, і вони також могли розслабитись, тому що вони приходили і під дверима чекали їх, або просто пили чай. І ми вирішили, що також їх треба трошки залучити до цього. Так, дійсно.
Це, власне, ваша ідея?
Так, це моя ідея, тому що я думаю, що вони хоч трошки забулися від тих домашніх сімейних проблем, які є кожного дня у них.
Ви знаєте, мені дуже сподобалося, дивлячись на малюнки дітей і батьків, розумію, що майже кожна людина в душі – це художник. Як вам це вдається?
Ви дійсно праві. Ви знаєте, що мистецтво, воно відволікає нас, відволікає від того, що є за вікном. І я думаю, що ми в кожного із нас, кожен із нас – це митець. Митець, тому що кожного вийшло по-своєму, по-своєму гарно. Жодної роботи немає такої, що можна сказати, що це погана робота. Ні. Того, що ми вкладаємо душу свою, кожна матуся вклала своє серце, свою душу, відволікалась на те, щоб у їх дітей також так само все вийшло. Ось. А тепер, коли діти домалювали, батьки залишились наодинці своїми мольбертами, трохи більше часу приділили. Тому я думаю, що у кожного з нас виходить. Багато хто взагалі малює вперше, тримає пензлі вперше, але у всіх у них вийшли роботи, тому я дуже задоволена.
Що ви їм бажаєте? Всім тим, хто сьогодні відвідав ваш майстер-клас.
Я бажаю всім нам миру. І їм так само я бажаю миру. Я хочу, щоб кожен із них повернувся додому. Але поки вони тут у нас, я хочу, щоб вони відвідували наші майстер-класи. Я думаю, що це буде не перший такий майстер-клас. Ми продовжимо так само. І я хочу побажати нам всім здоров'я і миру.
Ще скажіть мені, будь ласка, скільки майстер-класів вже було проведено молодіжним центром за період війни?
Ой, ви знаєте, я навіть не можу їх порахувати, мабуть.
Приблизно.
Приблизно, мабуть, вже більше 10 майстер-класів. Це для дітей внутрішньо переміщених осіб. Це по живопису тільки. Того, що в нас були майстер-класи із декоративно-прикладного мистецтва і аплікації різноманітні ми робили. Тобто за проміжок літо-осінь ми провели дуже багато таких майстер-класів.
Дуже велике вам спасибі за гарну справу, яку ви робите і для дітей, і для батьків. І сподіваємося, що ці малюнки дійсно принесуть шматочок тепла до кожної хати. Всього вам найкращого.
Дякую.
А ще розкриє творчий потенціал, котрий є у кожного, хто хоча б один раз в житті торкався пензля і фарби. Тож творіть прекрасне, котре приносить не тільки духовне задоволення, а й дає можливість кожному із нас зрозуміти, що світ має свої веселкові фарби, котрі в будь-який час можуть зігріти душу.